Весь мій рід, весь мій рід, всі попередні покоління, дякую вам щиро за усі дари, завдання і уміння. Ви благословенне є моє коріння, мої сини, рідні й милі, для мене ви являєтесь гіллям. Ростіть щасливі й привітні, і щастя й доля буде вам. Ростіть, цвітіть, плоди давайте, про батька й матір пам'ятайте, що стовбуром для вас є, який силу вам дає, та з родом єднає, і міцю відчуваєте, у родовій системі живете, коріння пам'ятаєте, та й ніжно в серці маєте, коріння ви своє, благословенне оте дерево роду нашого. Гармонія і любов у ньому є, і кожен проявляє найцінніше своє, і підтримку на кожнім кроці відчуває. Так дійсно є, так у житті буває. І ворони мені допомагають вірш оцей розповідати вам. Зв'язок, можливо, від роду. Передають послання від роду. Ворони. А ворон – це птах мудрості, сили. Так і є.